Незвичайний турнір мужності, витримки відбувся у Сокирянській виправній колонії. Вірний друг собака продемонстрував усі навики і вміння, які набув у навчанні з кінологом. Тепер кращий фахівець представлятиме Чернівецьку область на всеукраїнських змаганнях. Конкретизує тему і розповідає про змагання.
Старший інспектор з режиму охорони нагляду і безпеки відділу Державної пенітенціарної служби в Чернівецькій області, старший лейтенант Нагірняк Михайло Євгенович. Сьогодні, двадцять восьмого серпня, на базі Сокирянської виправної колонії було проведено змагання кінологів серед Чернівецького слідчого ізолятора та Сокирянської виправної колонії. Загальна підготовка спочатку проводилась за командами загальної підготовки, подавались команди сидіти, лежати собакам. Всі собаки добре це виконували. Далі було подолано смугу перешкод, бар'єри, паркани. Також було подолано смугу перешкод на час. Собаки проходили за сорок секунд, за сорок п'ять секунд. Дуже швидко, чітко подолали всі перешкоди. Далі ми перейшли до комплексу спеціальної підготовки. Було обшук місцевості проведено, пошук стріляних гільз проводили, також проводили захист молодшого інспектора-кінолога собакою та затримання порушника. Всі собаки добре з цим справились, себе гарно показали, є достатній рівень навичок. Якась собака краще показувала загальну підготовку, якась собака краще показувала спеціальну підготовку, але все ж таки є кращі, є кращі собаки, кращі кінологами.
І за результатами змагань у нас перше місце здобув старший прапорщик, кінолог Тимчук Петро Васильович зі своєю східноєвропейською вівчаркою по кличці Ельза. Друге місце у нас здобув прапорщик Олянський Микола Миколайович із своєю теж східноєвропейською вівчаркою по кличці Діна. І третє місце у нас зайняв Слушний Олександр Вікторович, прапорщик внутрішньої служби, зі своєю собакою по кличці теж Діна. Всім учасникам та кінологам, які здобули призові місця, було вручені нагороди та дипломи та медалі. Дані змагання проводяться в установі щорічно. У вересні місяці кращий кінолог відділу Державної пенітенціарної служби в Чернівецькій області буде представляти Чернівецьку область на всеукраїнських змаганнях багатоборства кінологів в Хмельницькій області на базі Шепетівської виправної колонії. Будемо старатись на краще.